Вітаємо у FanNews! Сьогодні тема номер один для нас – коли нічиєї недостатньо. Такої бажаної перемоги України над Італією не сталося. Оглядаємо зустріч у подробицях та розповідаємо, з ким можемо зустрітися в плей-офф. Чекаємо від вас вподобайку до цього відео, а також підписку на ютуб канал FanDay, адже з нами цікаво. До речі, наш партнер пропонує вигідні коефіцієнти на матчі чемпіонату У П Л і не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до десяти тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Favbet. Після номінально домашніх матчів збірної України у Трнаві, Вроцлаві та Празі найважливіший поєдинок відбіркового циклу на Євро дві тисячі двадцять чотири для нашої головної команди проти Італії проходив у німецькому Леверкузені, де на тридцятитисячній домашній арені Байера Бай-Арені очікувався аншлаг. Прибуло до Леверкузена, зокрема, і близько семи тисяч гостей з Італії. Після перемоги сквадра Адзури над Північною Македонією сімнадцятого листопада з рахунком п'ять два італійці зрівнялися з нами за очками, але повернулися на другу позицію завдяки перемозі над збірною України у першій зустрічі на Сан-Сіро. Тож в Німеччині нас задовольнила би виключно перемога. До підсумкової заявки на гру Сергій Ребров не включив трьох футболістів – Олександра Караваєва, Єгора Назарину та Максима Таловєрова. До речі, як вважаєте, чи заслуговував хтось із них бути у фінальній заявці? Напишіть у коментарях. У виборі стартового складу Сергій Ребров дещо здивував, обравши в центрі оборони Олександра Сватка замість Матвієнка. Загалом же наша одинадцятка виглядала так: Трубін у воротах, в обороні зліва направо Миколенко, Забарний, Сваток та Конопля, в центрі поля Степаненко, Судаков та Зінченко, а в атаці Мудрик, Циганков та Довбик. У центрі захисту Італії також був сюрприз Алессандро Бонджорно з Торіно, для якого ця гра була лише другою у складі сквадра Адзура. Ворота захищав Доннарума, Дімарко, Бонджорно, Ачербі та Ді Лоренцо розташувалися в обороні, Жоржиньо, Барелла та Фратезі у центрі поля, а К'єза, Дзаньйоло та Распадорі в лінії атаки. Цікаво, що на Байарені серед багатьох різних селебриті були присутні екс-тренер Зорі та Шахтаря Патрік Ван Леувен і екс-тренер Гірників та Динамо Мірча Луческу. Обидва залишили Україну упродовж поточного сезону. У збірну Італії привертав увагу легендарний Джанлуїджі Буфон, який після нещодавнього завершення кар'єри отримав посаду голови делегації Сквадра Адзури. Наша головна команда розпочала матч активніше та агресивніше, і подекуди можна було помітити, що збірна України переходить на схему з трьома центральними захисниками. Тоді Миколенко ставав третім, а на лівий фланг відходив Олександр Зінченко. Наші хлопці демонстрували, що не бояться суперника, добре готові і правильно налаштовані, чимало нагнітали, але бракувало останнього пасу або несподіваного завершення. Італійці ж переважно діяли обережно, нікуди не квапилися, подекуди тягнули час або за рахунок простого контролю м'яча без просування вперед, або зовсім не поспішали розігрувати стандарти.
Ближче до завершення першого тайму італійці почали більше загрожувати нашим воротам, хоч і надалі не дуже поспішали. Але нам стало значно тривожніше. Щоправда, Трубін неодноразово рятував. З іншого боку, збірна України і надалі не мала проблем з націленістю на чужі ворота. І якщо вдавалося дістатися до чужого штрафного, це раз по раз несло загрози воротам Доннарумми. Щоправда, статистика першого тайму не була дуже переконливою для нас. ікс джі нуль десять проти один двадцять дев'ять за Італією, тридцять шість проти шістдесяти чотирьох відсотків пропорція володіння м'ячем, три десять удари по воротах. Однак ми в усіх випадках поцілили в площину, а наші гості зробили це лише двічі. Кількість атак тридцять вісім проти шістдесяти чотирьох, тобто з майже вдвічі більшою перевагою італійців. Сценарій другого тайму був схожим. Італійці більше грали з м'ячем і регулярно загрожували воротам Трубіна. Однак наші хлопці з м'ячем постійно намагалися загострювати. Нам вдавалося з регулярною періодичністю діставатися до чужих воріт. Ми отримували право на стандарти, але не вистачало гравця, який би міг зробити різницю. Забити не вдавалося, хоч і футболісти збірної України дійсно дуже старалися, але італійці були дуже сильними. У компенсований арбітром час був момент, коли Мудрик впав у чужому штрафному, але арбітр пенальті не призначив. І як тут не згадати слова президента УЄФА Чеферіна, який незадовго до гри сказав, що невихід Італії на Євро буде катастрофою. Італійці слідом за Англією здобувають пряму путівку на чемпіонат Європи. За статистикою другого тайму ми знову мали менше ікс джі та менше володіли м'ячем, але ще двічі влучили в площину воріт Доннарумми, а Італія жодного разу. Варто зауважити, що трагедії не сталося. Ми зіграємо в плей-офф Ліги націй. Остаточної картини ще нема. Якщо ми підемо через Лігу Б, то гратимемо спершу з Ізраїлем або Боснією і Герцеговиною. Якщо через Лігу А, наймовірніше, що зустрінемося з Вельсом, від якого ми вилетіли в плей-офф до чемпіонату світу двадцять два. Напишіть у коментарях, кого би ви хотіли, аби наша головна команда отримала в суперники у плей-офф, а ще неодмінно вподобайте це відео, якщо бажаєте, аби ми грали на Євро дві тисячі двадцять чотири, та підпишіться на ютуб канал FanDay, адже з нами цікаво.